Високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Боррель сьогодні, шостого лютого, приїхав до Києва. Раніше він анонсував свій візит. Варто зазначити, що дипломат під час візиту підтвердить довгострокову військову підтримку Україні з боку міжнародної спільноти. Окрім Борреля, до української столиці також прибув і його спеціальний радник, дипломат Закі Лайді. Візит він підтвердив світлиною в мережі. Також зазначимо, що перед поїздкою до України глава європейської дипломатії зупинявся у Польщі, де обговорив всі форми підтримки Києва. Про це він розповів на спільній конференції з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським. Йдеться, зокрема, про військову, фінансову та відновлювальну підтримку, а також заходи проти Р Ф та використання її заморожених активів. Окрім цього, Боррель нагадав, що Є С має і надалі підтримувати Україну всіма можливими засобами, зокрема шляхом подальшого нарощування постачання боєприпасів. Також він висловив думку, що припинення постачання Європейським Союзом озброєння іншим країнам є найефективнішим способом збільшити постачання боєприпасів Києву. Тож очікуємо на результати зустрічі у Києві та посилення допомоги від європейських партнерів.